А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми є Ukraine. Жовто-блакитний стяг, знають в цьому світі, це ж про нас, про красу наших дівчат вже є незлічена кількість цитат.
Хоробрість наших воїнів, що до кінця завжди стоять, любов до нашої країни виразимо в цих рядках.
Це Україна, бро, я люблю її, щоб там не було, родитись тут нам повезло, лани широкополі і Дніпро. Я так люблю наших людей, бо в їх серцях живе добро. Я з гордістю можу сказати, я з України, бро.
Доброго дня!
Вітаємо всіх!
Ось і настав цей перший осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання.
Знову пригадати, що таке домашні завдання, вивчити вірш на пам'ять, написати твір, розв'язати рівняння.
Тож після літнього відпочинку ми готові повернутися до підручників, зошитів і розпочати новий дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, прапор і герб – найдорожчі символи, за які сьогодні ми ведемо боротьбу.
На жаль, війна забирає життя найкращих.
Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників та мирних жителів.
Та ще раз подякуємо Збройним силам за захист нашої держави.
Наче грім з небес пролунав, прокидаюсь посеред ночі, а у вікна б'ється війна, хижим звіром дивиться в очі, розриває вени доріг, а земля сивіє від болю, але небо мій оберіг, я його залишу з тобою. Незламні люди в моїй країні, незламно вільні, незламно сильні, лютує ворог, земля палає, та ми поборемо, бо ми незламні, незламні люди в моїй країні, і все, що буде, не так, як нині, ще зійде сонце над нашим краєм, бо ми не скорені, бо ми незламні.
Любі діти, шановні вчителі та батьки, щиро вітаю вас з початком навчального року, зі святом знань, святом людяності, доброти, мудрості. Перше вересня – це день, який ми завжди чекаємо з нетерпінням. В цей день ми завжди збираємося разом, щоб вчитися, дружити, спілкуватися. Попереду ми маємо нові відкриття, цікаві заходи, море знань та океан позитиву. Але головне, щоб ми продовжували бути добрими друзями, єдиною сім'єю, допомагали та підтримували один одного.
Сьогодні до нашої шкільної родини приєдналися сімдесят п'ять першокласників. Вітаємо вас з початком шкільного життя і прекрасним святом. Вчіться, освоюйте та осягайте нові науки. Ви – наше майбутнє, тож добру путь!
Нехай для кожного учня ліцею рік почнеться вдало. Навчайтеся, щоб знати, діяти, жити. Досягайте нових вершин, які стануть запорукою успіху у дорослому житті.
Любі діти, юні науковці, використовуйте будь-яку можливість проявити власні науково-творчі амбіції. Бажаємо вам відкрити для себе нові перспективи майбутнього, бо саме ви здатні змінити цей світ на краще.
Дорогі діти, будьте активними та допитливими. Тоді вам завжди буде цікаво та весело. Будьте щирими та товариськими, і тоді з вами завжди буде поруч багато друзів. Вірте у свої сили, і у вас обов'язково все вийде.
Отож розпочинаємо відлік часу нового навчального року.
Нехай він буде щасливим і неповторним.
Креативним та корисним.
Принесе мир, задоволення,
здійснення мрій,
здоров'я, добробут і спокій на нашу землю.
Вітаємо з початком навчального року!
Прийміть вітання від наших вчителів.
Подивіться, які вони веселі, креативні, дружні.
This is that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them Good girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Say my name, you know who I am. I'm too hot. And my band bout that money. Break it down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Cause Uptown Funk don't give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh!
Stop.
Wait a minute. Fill my cup, put some nigga.
Не чекали? Отримали заряд позитиву?
Ось такі вони, вчителі Харківського ліцею номер вісімдесят два.
Нехай цей день буде сповнений емоцій та приємних вражень.
Сподіваємось, саме такі враження від першого дня залишаться у наших першокласників.
Давайте їх послухаємо.
Ось іду вже до школи, буду звати школярем. Перша учителька в класі познайомить з букварем. В першому класі писати навчуся, а на другий рік в університет зберуся. Бо там вчитись тільки п'ять, не така морока, а у школі відтепер аж дванадцять років. Рано вранці, напевно, хвилювалась сотні раз. Адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз.
Дзвоник гучно зазвенить, на урок покличе і почне тоді нас вчить наш найперший вчитель.
День сьогодні незвичайний, теплий, світлий, сонцесяйний. Ще й подія он яка. Свято першого дзвінка.
Любі першокласники, вітаємо вас!
Бажаємо вам завжди залишатись веселими, дружніми, цілеспрямованими. Успіхів вам!
Сьогодні пролунає останній перший дзвоник для одинадцятикласників.
Одинадцять років тому ми маленькі вперше переступили поріг нашого ліцею.
А сьогодні ми відзначаємо свій останній шкільний перше вересня.
Ще рік один, завдань багато перед нами. Та будьте певні, їх зуміємо розв'язати. Ми вдячні вчителям за те, які ми стали, і за можливість кращими ще стати.
Шкільне життя неважко зрозуміти, щоб потім бути з успіхом на ти. Невтомна праця, досвід і освіта – стежки до будь-якої висоти.
У нас попереду фініш і різні дороги. І до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекають, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
Вітаємо всіх зі святом! Нехай навчальний рік буде плідним і успішним!
А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine, made in Ukraine. Це наша земля, нам іншої не на. Ми Ukraine, made in Ukraine. Це є наше, а то є ваше. А ми Ukraine.